У Баєві Луцького району відзначили День села. У програмі свята були виступи народних колективів, театралізовані сценки з життя села, нагородження мешканців і викладений із бутербродів із медом тризуб. Як усе відбувалося, бачила і наша знімальна група.
Баїв – село з багатою історією і яскравим сьогоденням. Зокрема, відоме воно на всю Україну своїми джерелами, медовими традиціями і музеєм волинського бджільництва.
Оці експонати, які тут представлені, вони або спалювались на вогнищі десь, бо люди, пасічники відмирають, а оцей реманент їхній, оце все вулики, це все лишається, воно або на вогнище кидається, або десь згниває і це все. Оце ми зараз зібрали і, скажу так, оцінить наше покоління.
Взяли приміщення це є під музей бджільництва. О, ну, в мене є фотографії, як ми його, цього музея, утворювали. Можна побачити всенькі снімки, як ми робили, починали. Ну, тут експозиція, вулик, подвір'я.
Баївський сільський голова Оксана Кравчук встигла і свято організувати, і показати свої таланти на сцені. Глядачів також підкорили виступи місцевих колективів, зокрема маленьких співаків і танцівників.
Ми плануємо надзвичайно багато заходів. Це і сімейні змагання, це різні молодіжні квести, це і сімейне змагання щодо пекельного казана, в якому змагаються сім'ї нашого села. Ми будемо визначати переможця, хто найсмачніший зварив куліш. Сьогодні буде святковий концерт, де плануємо відзначити надзвичайно багато людей нашого села.
Окрім конкурсів із приготування кулішу, дитячих змагань і музичних виступів, під час відзначення Дня села баївці виклали із бутербродів із медом великий тризуб – три метри шістдесят сантиметрів на два вісімдесят. Для цього використали до семи кілограмів меду і чотирнадцять кілограмів хліба. Жителі села й гості не приховують позитивні емоції, подаровані святом.
Мені дуже подобається наше свято, мені подобаються наші люди, мені подобається наше взаємопорозуміння в селі. І я думаю, що кожного року нам треба запроваджувати таку традицію. Чим далі, тим більш залучати людей, молоді до нашого свята. І дякую всім, що завітали до нас.